Це саме ядро влучання. Завали потрошку ще рушаться, тому сюди ніхто, поки обстеження не буде, ми не допускаємо.
Так виглядає сумське підприємство, яке вчора ввечері постраждало внаслідок ворожого удару. Заступниця генерального директора говорить, одразу ж приїхали на роботу і побачили масштаби руйнувань.
Це був склад готової продукції. Ну, самі бачите, що зробили. Єдине радує, що в нас жоден працівник не постраждав. Багато знищено і готової продукції, і знищені наша техніка, наприклад, той же самий екскаватори, коли ми ось через 2 тижні повинні були вже запускати в кар'єр.
Уламки ворожого боєприпасу й досі збирають по всій території будівельного підприємства.
Була запущена керована авіабомба, як кажуть спеціалісти, це нова версія, яку вони почали використовувати зовсім недавно. От, яка може летіти на 70 кілометрів від точки запуску і летіти по координатам, які раніше задані.
Лише 2 дні, як підприємство запрацювало після тривалого простою, говорить генеральний директор.
Цегла – це ж такий мирний продукт, такий він далекий від якихось військових справ. Глибина маразму і негодяйства вже до такого рівня, що вже для них цегельний завод може являтися якоюсь ціллю.
Цегла, якою був заповнений склад, спрацювала як амортизатор і не дала розповсюдитись вибуховій хвилі на більшу площу, говорить Іван Телющенко. Але в сусідньому корпусі вилетіло скло у вікнах, понівечені ворота, зірвало облицювальні панелі, пошкоджена автомобільна техніка.
Склад, в якому знаходилась техніка, яку ми використовуємо в виробництві, це фронтальні погрузчики, екскаватори, бульдозери, там, автомобілі, які не мають ніякого відношення до військових справ.
За словами директора підприємства, збитки від російського удару на сьогодні складають щонайменше 15 мільйонів гривень. Новини СТС.
Вранці близько 9:20 росіяни нанесли авіаційний удар по цивільній інфраструктурі у Краснопільській громаді. Відомо, що загинув 45-річний чоловік. Трьохрічна дівчинка та її батько отримали поранення. Через удар пошкоджено 5 автомобілів, будівлю магазину та будинок культури.
Ходімте, ходімте, проходьте. Оце добрі люди нас пустили. Отаке в нас хазяйство тепер.
Ну, пусти, хай бігають.
Ми ще зуміли і хазяйство своє привести.
Ой, яке.
У лютому Ніна Прийменко із чоловіком переїхали на Лебединщину із прикордонної Кіндратівки. Донька Наталія із дітьми виїхала ще влітку. Коли ж село почали обстрілювати ще інтенсивніше, батьки теж згодились на переїзд.
Зараз
Батьків ми забрали, прилетіло 3 каби. І папа був на роботі саме, і його засипало теж там і землею. Ну, він вибрався, слава Богу, живий. А троє людей наших із агрофірми, де він працював, загинули, четверо у лікарні були.
він откопував,
А він оце ж все рятував там і, ну, в общем, дуже важко морально. І вже ж ми більш стали балакати. Він категорично був проти виїжджати, будемо до останнього, до останнього, а чого останнього ще чекати. І постало питання, виїхали. Хоч клопоти які є. А як по перві дні приїхали ми сюди йому, він у нас там сидів, де нас оце ж пустили квартира, непривично. І він сидів, ото додому, додому, нічого не хочу, тільки додому.
не їсти, не пить, не балакав. Трудно. Ну, а люди ще там кой-хто залишається, кому нікуди зовсім їхати.
Із Кіндратівки родина привезла худобу, курей і козу. Уже тут, на новому місці, народилося троє козенят. Вдома, розповідає пані Ніна, лишилося господарство, яке наживали все життя. Однак, як би не було важко покидати дім, лишатися в селі ставало дедалі небезпечніше.
Води немає, світла немає, зв'язку немає вже тоді, коли ми ще виїжджали. Коли забрали господарство, вже 3 неділі не були там. Що там, не знаємо. От людей чуємо, що і там стріляли, і там стріляли, і городи, тому хату розбило, тому сарай розбило. Так, люди один по одному, ну, хтось передзвонюємося. По городах наробило вже ямок.
Наталія із дітьми поселилися неподалік від батьків. Жінка говорить, виїхати вирішили в першу чергу через безпеку дітей.
Ми 2 роки просиділи вдома взагалі. І там не виходили діти гулять, так ми ж не ходи, сюди не йди, туди не той, щоб близенько ж коло дому на випадок вдруг почнеться обстріл, щоб було ж сховатися. І вони одичавіли, що називається, одичавіли, вони вже не знали, як спілкуватися. І ми сюди приїхали, і це дуже такий прям різниця. Треба йти в школу, вставати, ну, ми заново вчилися цьому всьому.
У їх будинку у Кіндратівці, розповідає пані Ніна, прожило 4 покоління родини. Там жили батьки, вони з чоловіком, діти та онуки. Там все своє і все рідне. Тому, говорить, зараз вкрай важко і боляче бачити, як ворог просто знищує село.
У нас в селі і амбулаторія була, і школа, і магазинів будь-які,
І дитсадоки. 4 магазини в нас було в селі. Тепер
клуб був, садочок, ну все працювало.
все зруйнували брати.
Хоч і в нас тече російська кров, чи кацапська. Зрозуміть нас може тільки той, хто це прочувствував на собі. Зовсім не те, коли бачиш на фотографії розбиті хати, а коли бачиш їх уживу,
Де ще ті хати, які ти бачив, ну, жив там і бачив.
ту мастерську, той гараж, ті ферми розбиті. Це дуже важко. Дуже важко це переживати.
Поки подружжя проживає у літній кухні, облаштували тут побут, перевезли із дому деякі найнеобхідніші речі.
А де діватися? Є земля, на якій можна працювати, є трошки хазяйства свого, трошки відволікає. А взагалі хочеться додому, хочеться до своїх людей. А тут, звичайно, чужі люди, все чуже поки що. Живеш однією хвилиною, не знаєш, що буде. І коли люди виїжджають добровольно кудись переїжджають, це одне. А коли тебе вигнали і не дають спокою навіть тут, це зовсім друге. Тяжко дуже.
Пані Ніна з чоловіком почали обробляти город. Місця тут вистачає. Жінка говорить, намагається приймати нову реальність, однак звикнути до неї поки не вдається.
Розум каже одне, а душа не хоче цього приймати.
Душою хотілося б.
Душою хотілося б додому.
А розумом понімаєш, що, мабуть, ні.
Ну, а розум каже, мабуть, ми вже ні.
Новини СТС.
В останніх числах березня та на початку квітня у Сумах фіксували аномально високу температуру. На вихідних стовпчик термометра на Сумщині досяг 25 градусів тепла.
Як вам погода цими останніми днями?
Чудово, прекрасно.
Чи відпочивали, можливо, десь вже?
Так, на природі відпочивав з друзями.
Як вам погода останніми днями така?
Дуже файно, дуже файно.
За словами синоптиків, це спричинено переміщенням атмосферного повітря з південних широт, а саме з Сахари.
Були побиті дуже багато температурних рекордів, як ми кажемо, тобто максимальні і середньодобові температури повітря 31 березня та 1 квітня у нас перевищили всі ті показники, які спостерігалися майже за останні 80 років.
Хвиля тепла принесла в нашу країну і пил із Сахари. Подекуди він спричинив забрудненість повітря та тьмяне небо. Такі хмари пилу спостерігали жителі деяких західних і центральних областей України.
Чув, що в Києві було, що Ну, наче тут також в Сумах буде.
Так, я читала про цей пил із Сахари, но я його не бачила. <laughs> Де він?
Ні. Слава Богу, таки не чула, не цікавлюся, не забиваю голову.
Пустельний пил у повітрі спостерігали і у Сумській області, однак його концентрація була досить незначною, пояснює синоптик.
Люди деякі вважали, що це от прямо з Сахари його і пронесло. Насправді ні. На фоні цього брудного атмосферного повітря, яке принесло з Сахари, ще був піднятий цей пил уже місцевого походження. Сьогодні на Сумщині також спостерігається посилення вітру до 15 метрів за секунду от в даний момент. Але ж, як ми бачимо, і небо синє, вже той бруд увесь з Сахари, він від нас пішов, тобто повітряна маса змінилася.
За словами синоптиків, найближчими днями температура повітря знизиться та повернеться до більш звичних середньодобових показників для цього періоду.
Аномалій якихось вже не очікується. А знову на вихідних і на початку нового тижня наступного температура знову підвищиться десь до 18-20 градусів, що також, ну, скажімо, значно вище, ніж кліматичної норми для цієї пори року.
4 та 5 квітня синоптики прогнозують зниження температури. Вночі температура опуститься до -1, а вдень підніметься до плюс 13. Новини СТС.